Неймовірна прем'єра кліпу, яку ми щойно подивилися, і я вітаю всю нашу команду, всіх, хто працював над цим, Паша, тебе безпосередньо, як керівника цього проекту.
Дуже цікава робота, насправді.
Так, це був кліп Марії Бойко, переможниці проєкту D1 Voice, четвертий сезон. А ми продовжуємо далі розмову у прямому етері у нашій студії із співачкою NATIYA з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас!
Добрий день, всім привіт.
Доброго ранку. Як настрій? Бачимо, що посміхаєтеся. А що змушує зранку ось так бути на позитиві, класно посміхатися? Ну, у когось це кава, а в інших це, от як у Іри, наприклад, це якась зарядка, там дуже активна фізична активність зранку. Що у вас?
Насправді, сьогодні я прокинулась в Грузії, і мене це <laughs> неймовірно радує. Тут неймовірно сонячна і ще тепла погода, і це мене дуже бадьорить, радує і мотивує навіть. <laughs>
Ну, тому ми так і говоримо про вашу українсько-грузинська артистка, і ми вам якоюсь мірою заздримо, тому що у нас +3 сьогодні, і прям такий льодик легкий на дорогах був і на тому, на травичці.
Так.
Тому те, що у вас тепло, це надзвичайно приємно. А як оця робота з двох сторін задля себе відбувається? Я маю на увазі, це і Грузія, це і Україна, це і українські пісні, це і неукраїнські пісні. Як поєднуєте?
Так, насправді для мене це, звичайно, що трошечки важко, але я неймовірно кайфую від процесу, що в Україні, що в Грузії, бо це все пов'язано з творчістю, і творчість в Україні, творчість в Грузії, вона дуже відрізняється одна від одної. І мене радує, що в мене є можливість, в принципі, їздити на дві країни, розвиватися і тут, і там. Звичайно, що це трошечки важко, бо, чесно кажучи, в Україні я відкатала такий маленький тур. У мене було два великих сольних концерти в Одесі і у Львові, і одразу після мого крайнього сольного концерту у Львові я поїхала на літак, і одразу я приїхала сюди, і сьогодні вже в мене повноцінний студійний день. Тому це така постійна творча робота, і мене це дуже радує.
У Грузії ви презентуєте теж українські пісні?
В Грузії презентую грузинські пісні, а також, звичайно, ми розмовляємо щодо моєї української творчості. <laughs> Тому, да, здебільшого я тут пишу грузинські пісні, а також англомовні деякі.
Ух ти, дуже цікаво. Ви сказали про два великі сольні концерти, які відбулися ось буквально-буквально.
Так.
Львів і Одеса. Чи це перші великі сольні концерти, які були? Якщо ні, Хотілося б дізнатися про і теж і ще й попередні, якусь між ними різницю. Це що було представлено, про що говорили зі своїми глядачами, слухачами і що доносили, які саме були використані і пісні, і фонограми, і так далі.
Так, це мої були перші великі сольні концерти в Одесі. Це був концерт десь на 350 людей, і для першого такого сольного концерту це, я вважаю, що досить масштабно, бо Одеса – це моє таке рідне місто, і це був досить хвилюючий концерт, особливо коли ти виступаєш перед своїми рідними людьми, коли там всі твої друзі, знайомі, люди, на чиїх очах ти виросла, <laughs> які приклали дуже велику роботу над тим, щоб я виросла і сформувалася як співачка саме такою, яку я представила себе. Я співала там як грузинські пісні, так і мої авторські українські пісні. І я дуже рада, що цей вечір був максимально теплим, таким сімейним, я б навіть сказала, бо насправді зібралися такі дуже рідні люди. У Львові також я співала свої як грузинські пісні, так і українські, бо в Україні я дуже рада, що полюбили мої грузинські пісні, і вони кажуть, що аудиторія каже, що дуже вони їм близькі до душі, незважаючи на те, що, звичайно, що дуже глибоко в сенс пісень вони не зможуть зрозуміти, але мелодика, гармонія і в цілому, як ці пісні звучать, їм дуже подобається, і мене це неймовірно радує, звичайно ж.
Є дуже популярна фраза, яка дуже часто використовується, крізь тернії до зірок. Яким був ваш шлях до перших оцих великих там сольних концертів?
Да.
Чи був він тернистим, чи ні? Що допомагало? Можливо, ну, те, що хочете поділитися, нам, ну, насправді дуже цікаво, як відбувається шлях становлення артиста, тому що у кожного він абсолютно різний, абсолютно не схожий один на одного.
Так, я насправді йшла дуже важко, дуже багато разів, звичайно, як і мені здається, більшість творчих людей проходять через велику кількість сумнівів, через велику кількість якихось навіть малесеньких невдач, які в моменті тобі здається дуже такими прям масштабними, але насправді я неймовірно вдячна всій моїй команді, бо якщо б не вони, мабуть, я б і зараз не наважилася на ці сольні концерти, бо Вони мене дуже сильно мотивували, вони завжди в мене вірять, і насправді для артиста це дуже, дуже важливо, щоб вся команда вірила, мотивувала, надихала. І я завжди їм неймовірно вдячна за це, звичайно, вдячна моїй сім'ї, яка завжди мене підтримувала, навіть в моменти, коли я казала, що все, я кидаю музику, <laughs> і цього всього не буде, ніяких пісень, і я буду займатися чимось нормальним, як і всі люди. <laughs> Навіть сім'я завжди мене підтримує, підтримувала, стоїть поруч зі мною, і це дуже сильно допомагає і надихає не зупинятись.
Я бачу, що от, знаєш, у творчих людей от завжди от, іноді і дуже часто відбуваються такі емоційні качелі, коли хочеться просто розвернутися, кинути все і піти кудись в інший бік або в темний ліс.
Так. І потім це стає стартом для зростання.
А потім раз, і ти повертаєшся назад, і все.
Так.
І тебе хтось там шпиняє, тобі хтось копняка дає такого легкого, і ти такий раз, все, ні, треба працювати там, де працювати, тому що вже величезна робота пророблена. Чи можна це вважати от вашою порадою тим молодим виконавцям, які зараз через такі самі або схожі терні десь ідуть, щось не виходить, щось ламається. От, ну, дійсно, отак раз і встав, і пішов працювати далі, не дивлячись ні на що. Чи можете це, знаєш, як таким направленням робити для молодих виконавців?
Так, звичайно, я хочу сказати, що якщо у вас є дуже велика мрія, ціль, і ви цього від всього серця щиро бажаєте, то треба обов'язково йти до кінця, незважаючи на всі перешкоди, на всі труднощі. Творча сфера досить важка, <laughs> не така проста, як здається, але якщо дуже сильно чогось захотіти, я завжди кажу, що прикладаючи багато зусиль, все обов'язково буде виходити поступово.
Ви сказали про свою команду, що саме завдяки їй так і надихають вас, і допомагають у творчості. А якщо говорити безпосередньо про тексти ваших пісень, хто їх пише? Це ви авторка чи хтось пише їх?
Написання пісень в мене завжди виходить в командній такій роботі і колаборації, але завжди ідея і тема пісень іде від мене. Тобто я приходжу з певною ідеєю, з певною історією свого життя. Навіть, скажу більше, ми з командою саме творчою настільки вже близькі, і ми в постійному знаходимося спілкуванні, в постійній комунікації, що мені навіть іноді не приходиться їм щось конкретно розповідати, вони вже настільки добре мене знають і знають всі історії, які я проходжу, що особисті, що якісь там в цілому життєві, що іноді пісні народжуються таким чином, що просто мені скидають текст і кажуть: NATIYA, ну от подивися, <laughs> ну це ж про тебе. Я кажу, ну да. <laughs>
Я думаю, що тут абсолютно логічним є питання ж продовження цієї теми про ту роботу, яку сьогодні ми подивимося. «Бісиш». Це з яким посилом можна говорити? От з таким, як я тільки що сказав, «бісиш». Або там, знаєте, такий трошки лайтовий. А про що там і що наштовхнуло обрати і написати, придумати саме цю річ і цей трек?
Яка особиста історія зашита?
Якщо про особисте говоримо, так.
Так. <laughs> Ну, все таки відбувалося. Я якось сиділа на студії, ми розмовляли, і я розповідала моменти якісь там з особистого життя, і я кажу: блін, от просто стоїть в голові і не виходить. І я розумію, що тут вже має бути кінець історії, вже все має закінчитися, там немає ніякого майбутнього, немає ніякого розвитку, і це так бісить мене, що я не можу просто викинути цю людину з голови. І ми цю тему якийсь довгий час дуже обговорювали, я дуже емоційно <laughs> це все розповідала їм. І потім в якийсь момент ми зрозуміли, що тут це треба обов'язково перенести в пісню. І коли ми думали над хуковою частиною, над приспівом, всі в один голос сказали: ну, це має бути просто «Бісиш», бо це така емоція, яку це слово я стільки раз сказала в розмові, що ми зрозуміли, що, мабуть, це слово і взагалі ця тема має бути дуже близька для більшості дівчат, я думаю, може і навіть і для хлопців, я не знаю. <laughs> От, тому саме так і створилась ця пісня і взагалі ідея цієї пісні.
От враження і відгуки, фідбеки від друзів, знайомих. Ну, ми розуміємо, звичайно, що це відгукується і це є актуальним для всіх абсолютно.
Так.
Бувають моменти, це нормально, коли хочеться оце все виплеснути. І на це розраховано, тому що оці живі справжні емоції, які передаються тут і є тут присутні, вони працюють на те, щоб це було популярним, щоб це слухали, щоб це дивилися і про це говорили. А які фідбеки, які відгуки від оточення, можливо, там десь в соціальних мережах, де хто вже побачив ці роботи? NATIYA, так, ви з нами? Є.
Так, я тут.
Так, давай.
Я навіть на початковому етапі, коли це була тільки демка, коли я давала слухати моїм подругам, вони казали: ну, це в точку, <laughs> ти просто попала, це те, що там я проживаю або я проживала. І навіть на моменті тільки чорнових варіантів цієї пісні я розуміла, що я йду в правильному <laughs> напрямку. От, і звичайно, що навіть після виходу цієї пісні Я вже отримала досить багато фідбеку, що, ну, насправді така знайома історія. І, звичайно ж, навіть трошки зайду наперед про кліп, скажу, що такий вийшов кліп в дуже брутальному, я б сказала, навіть трошки відвертому образі, який не дуже властивий мені, бо я така трошки, ну, я не дуже люблю відвертості в кліпах особливо. Але тут була така емоція і тут був такий посил, що я коли мене стилісти вдягли по моєму референсу, я зрозуміла, що от саме в цьому образі я хочу, щоб ми передали картину тієї історії, тієї пісні. І я навіть їздила на мотоциклі в цьому кліпі. <laughs> Бо я думаю, ви обов'язково подивитеся. І це була моя, до речі, дуже велика мрія. Я завжди хотіла <laughs> їздити на мотоциклі, відчути цей екстрим. От, тому в цьому кліпі я зробила всі такі
Приємніше.
моменти, які я ніколи собі до того не дозволяла.
Ви подивитеся, ми вже подивилися, до цього встигли, ми ж готувалися до...
Так. Ви вже подивилися? А глядачі тільки побачать після нашої розмови.
Так. І звичайно, що хотіли спитати про ось ту певну брутальність і цікавинку, особливо про мотоцикл, тому що не завжди дівчата, ну, і часто бояться сідати на мотик і щось намагатися з ним зробити. А тут виявляється, бачиш, виходить так, що переступила фактично через себе, перемогла свої якісь внутрішні невеликою мірою ці от заборони або стоп-сигнали, і все-таки зробила і брутальність, і мотоцикл. Можливо, ще щось було таке цікаве, що... Ну і взагалі, мені здається, це трошки сама пісня, вона трохи кардинально відрізняється від якихось інших речей, так?
Так, ви сказали, що це було спочатку не зовсім про вас, тобто ви грали роль.
Все-таки.
Як вам було у цій ролі?
Мені спочатку було трошки незвично, але я настільки швидко вжилась, як тільки я ввійшла в кадр, бо вся режисерська команда, яка знімала кліп «Бісиш», ми і раніше разом працювали, і для них так само це було новина, що і таке здивування, що NATIYA може бути навіть в такому образі, і мені навіть кажуть, що мені дуже личить такий трошки брутальний образ. І мені команда каже, може, ти трошечки будеш змінювати напрямок своєї творчості. <laughs> Да. Тому я максимально кайфанула на цих зйомках, насправді. І мені подобається робити собі виклики і в таких екстремальних моментах переходити через себе і Навіть кадри з мотоциклом, ну, трошки страшнувато було, звичайно. Тим більше, що я самого мотоцикліста особисто до того не знала, і отак одразу <laughs> довіритись своє життя <laughs> незнайомій людині теж трошки було важкувато, але все пройшло без пригод, <laughs> слава Богу.
Я не можу не спитати, можливо, розумію, що одне від одного, одне без одного не може існувати, хоча іноді буває так, що, наприклад, на якусь певну пісню або на якийсь певний трек не роблять зйомки і не роблять кліпу. Що от для вас особисто важливіше і головніше, наприклад, випустити трек або випустити кліп? Або одне без одного не може існувати?
Ні, для мене важливіше, звичайно, написати трек, бо коли вже приходять думки про кліп, воно вже якось само по собі вимальовується і режисура, і все інше. Звичайно, що першочергово це завжди, завжди трек.
Ну, тому, в принципі, я був правий у тому, що одне без одного фактично існувати не може.
Так.
Саме в цьому порядку, по-любому, ти не знімеш кліп на те, чого не існує. Але чи обов'язково тоді на кожну пісню має бути відеоробота? І що дає можливість ця відеоробота показати або зробити? Ну, ми розуміємо, що коли артист виступає на сцені, він все-таки з одним і тим же треком, з однією тією піснею, він по-різному може її подавати. Коли ми дивимося відеороботу, ми звикаємо до образу артиста. І на сцені можемо побачити зовсім інше, по факту.
Візуального.
А чи обов'язково, на вашу думку, є знімати відеороботу на пісню?
Я думаю, що це є обов'язковим, бо саме в цих відеороботах ми як артисти і показуємо себе з різної сторони, показуємо якісь, розкриваємося по-іншому, по-різному, окрім того, що ми тим самим намагаємося якось більше запам'ятатися, звичайно, що аудиторії, але так само і знайомимо себе, і свою творчість, бо режисура і кліпи — це ж так само вибудовується з певної ідеї і посилом, тому, я думаю, це невід'ємна частина кожного треку.
А чому я роблю отак?
І зараз кожен і кожна має змогу познайомитися з вашим кліпом, з вашою творчістю, в цій пісні, те, що ви хотіли показати, з цим образом, який став для вас новим і сміливим, і з емоцією.
І класним.
Так, про що цей кліп. Ми вам дякуємо за розмову, за те, що в прямому етері поділилися із нами.